Вітаю, шановні колеги. Найперше хочу висловити вдячність організаторам конференції. Це найперше професору і член-кореспонденту Анатолію Івановичу Шевченку за таке запрошення і висловити вдячність за ту співпрацю, яку я мав щастя мати з ним ще 20 років тому, коли ми вперше з ним у 2003 році з делегацією близько 120 вчених викладачів з України мали щастя побувати на конференції 700-ліття університету Сапієнца в Римі і мати особисту зустріч з теперішнім святим уже Іваном Павлом II. Також на запрошення Анатолія Івановича, на його ласкаве запрошення, мав щастя виступати двічі на міжнародних конференціях, які проходили ще не в окупованому Донецьку, тоді в 2004-2008 році я мав щастя бути в Донецьку і виступати в стінах університету штучного інтелекту, який мав щастя очолювати Анатолій Іванович Шевченко, а також друкуватися в його виданнях, отже ж, збірниках наукових, фахових «Наука, суспільство, релігія». А тепер, по суті, до тої проблеми, заявленої в доповіді. Отже ж, штучний інтелект, який як динамічний та швидко розвинутий напрям, має безліч застосування в реальному світі. З допомогою штучного інтелекту можна автоматизувати дані, можна, отже ж, прогнозувати майбутні події, розпізнавати образи, керувати роботами, які можуть виконувати найважливіші, найскладніші завдання в небезпечних для умовах життя, революціонізувати також багато галузей науки і зробити наше життя кращим, допомогти вирішити багато актуальних проблем, таких як зміна клімату, бідність, хвороби, зробити наше життя зручним, комфортним, навіть допомогти нам зрозуміти самих себе і світ довкола нас. Проте, на жаль, мусимо констатувати, що використання штучного інтелекту часто приводить до дискримінації певних груп людей, до можливих зловживань, наприклад, до створення автономної зброї або для поширення дезінформації. Важливо знати про потенційні ризики штучного інтелекту та вжити заходів до їх пом'якшення, як про це говорив попередній доповідач. За висловом блаженнішого глави церкви Святослава Шевчука, штучний інтелект може все.
може писати замість когось, може думати, але, на жаль, не може любити. Звичайно, штучний інтелект також не може вірити, не може надіятись, співчувати, прощати, бути справедливим, стриманим, мужнім, милосердним, мудрим, щедрим, лагідним, делікатним та ввічливим. Все це може тільки людина. В 2021 році Міжнародна організація ЮНЕСКО опрацювала стандарт етики. Власне, попередній доповідач, професор Ковалевський, про це вже нагадував, створила стандарт етики штучного інтелекту, який прийняли 193 держави як члени цієї організації. Основами цього стандарту є захист прав, свобод і гідності найперше людини, життя в мирі, справедливості, забезпечення різноманітності та інклюзивності, процвітання навколишнього середовища та екосистем. Штучний інтелект на сьогодні стає більш потужним і всебічно розвинутим, бо використовується в повсякденному житті, а з його розвитком, очевидно, виникає дуже багато різноманітних питань. Важливо встановити чіткі духовно-моральні принципи, щоб він, тобто штучний інтелект, використовувався на благо людини і не нашкодив самим користувачам. З його зростаючим впливом виникає потреба в чітко окреслених принципах, які б керували його роботою і застосуванням. Ці принципи забезпечували би як етичне, так і відповідальне використання штучного інтелекту, яке приносить користь людям, а не шкодить людству. Які ж ключові принципи ми розглядаємо в даному випадку? По-перше, це принцип благочестя, бо штучний інтелект має використовуватися з благоговінням перед життям людини. Це, як ви знаєте, етичне вчення, в основі якого лежить ідея, що добро – це все те, що служить збереженню і розвитку життя, а зло – все те, що знищує життя та перешкоджає йому. Тому людина повинна ставитися до будь-якого життя з тим же благоговінням, що й і до свого власного життя. Ця етика, як ви знаєте, розроблена відомим німецьким лікарем, гуманістом і філософом Альбертом Швайцером ще в 1915 році і передає сутність етичного точніше, ніж співчуття, бо поєднує самовдосконалення з самозреченням і стверджує занепокоєння постійною відповідальністю перед людською гідністю та довкіллям. Ще блаженнішої пам'яті кардинал Любомир Гузар, якого називали часто совістю української нації, справедливо закликав, по-перше, всіх нас бути найперше людьми.
А по-друге, підкреслював сучасні виклики суспільні, що головна проблема України сьогодні – це моральна деградація, а все інше – це просто наслідки від неї. Другий принцип, який важливий в розробці штучного інтелекту, це принцип справедливості, оскільки штучний інтелект має бути справедливим та неупередженим, не дискримінуючи людей за різними ознаками. По-третє, це принцип доброчесності, який перегукується з принципом благочестя, бо штучний інтелект повинен би бути прозорим, підзвітним та відповідальним за свої дії. По-четверте, це принцип безпеки, оскільки він, штучний інтелект, має бути безпечним, надійним, мінімізуючи ризики для людей і довкілля. П'ятий принцип – це принцип поваги, бо він би мав поважати автономію, приватність та свободу людей. Шостий принцип – це принцип співчуття, оскільки штучний інтелект має бути розроблений з урахуванням людських емоцій та здатності до співпереживання. Восьмий принцип пізнання, бо він використовується, штучний інтелект, для розширення горизонтів людських знань, для розуміння світу. І принцип, звичайно, мудрості, оскільки штучний інтелект має використовуватися для прийняття мудрих та обґрунтованих рішень, які приносять користь усім. Втілення цих принципів полягає у тому, що штучний інтелект повинен чітко окреслити та втілити ці принципи в своїй роботі. Тобто потрібно створити органи та механізми для моніторингу та забезпечення дотримання цих принципів, вести <coughs> широку громадську дискусію про духовно-моральні аспекти штучного інтелекту та формувати суспільний консенсус щодо його використання. Важливо враховувати різні культурні та релігійні погляди, як про це говорилося вчора в деяких доповідях, на духовність та мораль при розробці принципів штучного інтелекту. Необхідно постійно переглядати та оновлювати ці принципи, щоб вони відповідали новим викликам та можливостям, які з'являються в міру розвитку штучного інтелекту. Слід найперше пам'ятати, що штучний інтелект – це все ж таки інструмент. І як будь-який інструмент його можна використовувати, на жаль, як для добра позитивно, так і, на жаль, негативно, так і для зла. Тому саме люди повинні вирішувати, як його використовувати і нести відповідальність за його наслідками. Уже в світі відомі приклади організацій, які працюють над духовно-моральними принципами штучного інтелекту. Це є Ватиканський понтифікійний академія за життя, це є, отже ж, Гарвардський університет, це є Оксфордський інтернет-інститут і інші організації, які дбайливо приглядаються до тих принципів штучного інтелекту. Сьогодні існування штучного інтелекту – це вже не є предмет фантастики, а цілком реальне явище в нашому житті завдяки покращенню комп'ютерного устаткування і поглибленню знань у сфері нейронних мереж, про що вчора багато в доповідях говорилося. У 2018 році Європейська комісія зібрала експертну групу високого рівня штучного інтелекту, яка опублікувала керівництво з етики для штучного інтелекту, що викликає довір'я. Основними ознаками штучного інтелекту є, власне, зорієнтованість на людей і наявність трьох найважливіших компонентів, яких слід дотримуватися протягом циклу. Це, по-перше, компонент законності, тобто <clears throat> відповідність всім чинним законам і правилам. По-друге, принцип етичності, тобто забезпечення дотримання етичних принципів і цінностей. По-третє, надійність, як з технічної, так і з соціальної точки зору, оскільки навіть маючи добрі наміри, системи штучного інтелекту можуть завдати ненавмисної шкоди. Відомий євангельський вислів, який ви, напевно, чули: добрими намірами часто вистелена дорога, на жаль, до пекла. Отже ж, цей запропонований експертами документ виділив чотири етичних принципи, якими би повинні були користуватися користувачі штучного інтелекту. Це найперше повага до прав і свобод людини, це запобігання насильству, це справедливість та зрозумілість алгоритмів штучного інтелекту. Всі ті етичні принципи транслюються в конкретні вимоги досягнення безпечного штучного інтелекту. І завершуючи, бо бачу, що мій вже час завершується, скажу, що, власне, ці принципи духовності і моральності – це не тільки теоретичні принципи філософського змісту, але це принципи також життя, бо духовність і мораль тісно пов'язані в житті кожної людини. Зокрема, духовність – це вертикальний вимір нашого буття, тобто відношення людини до Творця, а моральний – це горизонтальний вимір буття, тобто відношення людини до людини. І чим ближче людина, власне, до Творця, тим вища її моральність. І навпаки, чим краща, чим досконаліша мораль людини, тим більше її благословить Бог. Завершуючи, підведу той євангельський принцип, який служить тим моральним засадами штучного інтелекту. Каже про це дві заповіді любові. Люби Бога всім серцем, всією душею, всією думкою твоєю. Це найперша заповідь. А друга, подібна до неї, люби ближнього свого, як себе самого. Тому духовність, як вимір нашого життя, це трансцендентна та іманентна ознака душа. А мораль, яка також визначає застосування штучного інтелекту, це не тільки певні вказівки, норми, правила поведінки, а це найперше спосіб думання, вибору, любові, діяння, що спричинює перехід людини від того, ким вона є, до того, ким має стати, а має стати досконалою. Дякую за увагу.